Доброго вечора! Ми з України. Коза НОСТРА «Мама їде» – це яскравий приклад того, як українки просувають український бренд у світі, попри те, що Італія є мажоритарним співпродюсером фільму. А в картині йдеться про італійську мафію. Проект придумали українки. Автором ідеї та одним зі сценаристів виступила Анастасія Лоткіна, а продюсером Катерина Вишневська. Головну героїню, звідки власне й назва фільму, звуть Влада Коза. Її зіграла теж українка Ірма Вітовська. Цікаво, що вперше в історії європейського кіно головна героїня великого комерційного фільму – українка. Крім цього, стрічка була знята ще й за приватні кошти, без підтримки Держкіно. Влада Коза не тільки вправна господиня і турботлива мама, вона ще й гостра на язик, наполеглива та винахідлива жінка. Влада є уособленням сильної, кмітливої, безстрашної української матері, що ладна звернути гори заради добробуту своєї і часом чужої родини. Режисером фільму «Коза НОСТРА. Мама їде» став італієць Джованні Дотта, для якого це дебют в повному метрі. І крім цього, більшість ролей зіграли так само італійці. Зйомки комедії припали на 2020 рік у розпал першої хвилі пандемії коронавірусу. Знімали в українських Карпатах, на острові Сицилія та в околицях Риму в умовах суворих карантинних обмежень. По завершенню зйомок команда планувала гучну прем'єру в Києві за участі колег з Італії. Проте 24 лютого змінило все. Влада Коза продає свій дім в Карпатах та летить до Сицилії, до своєї доньки, щоб так само допомагати їй з онуком. Та виявляється, що приїзду мами ніхто не чекав. Після сварки з донькою Влада випадково опиняється на віллі колись впливового італійського мафіозі Дона Фредо, нині вдівця, який переживає глибокі кризи – особистісну, сімейну та фінансову. Влада влаштовується прибиральницею, але стає порятунком цього дому, мамою для дітей Дона Фредо та реформаторкою дотепер старої, неефективної та, головне, негуманної мафії. І тепер ми постараємось детальніше розібратися, що ж з цього вийшло. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал. Адже тут буде дуже багато цікавого матеріалу стосовно свіжих кінорелізів. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Відкриваюча сцена стрічки може похвалитися неймовірними краєвидами природи наших Карпат. Власне, які ви зможете побачити лише на початку стрічки, адже оповідна структура фільму ділиться приблизно 30 на 70, де більша частина дії відбувається в Італії, адже і так більша частина знімальної групи італійці. Тому кіно виглядає більш стилізованим під їхніх класичних представників даного жанру. Ну і звичайно ж, як не вставити відсилки в подібну історію на одну з культових стрічок кримінальних драм, а саме «Хрещеного батька», які ви почуєте від Дона Тано. Моментами присутня схожість навіть в кольорокорекції і в легких нуарних кадрах. Хоч це і класична історія про сімейні стосунки, які лежать в основі фільму, з клішованими архетипами батьків, а саме матері, де ми маємо легку та цікаву історію з очевидним меседжом, та й швидким темпоритмом розвитком подій, незважаючи на хронометраж в 100 хвилин. Але от комізм тут доволі посередній, або просто досить специфічні жарти, які мені не дуже були зрозумілі. Зате акторська гра тримає планку в цій стрічці. Я був задоволений перформансом кожного, хоч вони й не були такими яскравими. Що Джованні Кальканьо, що Лоренцо Скальцо, що Джудітта Васіле, що Габріеле Чічерелло, чи головна зірка стрічки Ірма Вітовська, яка теж впоралась чудово, хоч і є досі заручницею одного образу – матері. Згадайте ті ж самі «Мої думки тихі» або «Браму». Хоч, незважаючи на такі дрібниці, тут присутнє доволі повноцінне розкриття героїв, які гармонійно вливаються в основну лінію оповіді з протистоянням сицилійської мафії, де це чудово підкреслює ще й музичний супровід. Загалом вийшов простий аудіовізуальний твір без глибинних сенсів, який навряд чи вас чимось новим здивує. Я б переніс цей фільм більше до категорії роботи на якість, ніж роботи на кількість. Адже, на мою думку, ми це вже якось поступово починаємо переростати. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого матеріалу стосовно свіжих прем'єр в кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді стане гаряче. Дякую за увагу. Слава Україні!